Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Знаю, що ви любите дивитись розпаковки, тож покажу трошки своїх. Придбала я ось такий органайзер. Ціна була акційна в магазині Аврора. Також купила в Чорну п'ятницю вологі серветки. Мило тверде, 12 гривень коштувало. І мило рідке, також 12 гривень. Супер ціна була на дитячу іграшку. Це є набір, 4 штуки, коштувало всього 9 гривень. Така досить непогана якість, як на 9 гривень. Наступна покупка — це є сухий часник. По-моєму, 39 гривень коштував. Кава зі Львова, ірландський крем. Я вже її пробувала, досить непогана. Шоколад Міленіум. Чайне асорті від фірми Ловаре. Так, ще із магазину Аврори блокнотик. Також була гарна на нього ціна, по-моєму, 29 гривень, якщо не помиляюсь. Зараз є акційна ціна на ось такий набір для творчості в магазині Аврора. Такий картон і папір. Скоро маємо йти на день народження, тому придбала цукерки від фірми Рошен асорті. Ще одна моя супер знахідка — це в магазині Єва. Ланвін. Це я для себе купила. Так, ще хотіла вам розказати про додаток Таблетки. Це не реклама, це мій власний досвід. Так, перепрошую, мене перебили телефонним дзвінком. Хотіла вам порекомендувати додаток Таблетки. Вже користуюсь ним, напевно, більше року. І вигідно купляти медикаменти, можна подивитися наявність і порівняти ціни, в якій аптеці дешевше. От настав час холодів, купляю Фервекс, і на упаковці можна зекономити 50 гривень. Ну, там є різні засоби, можна по догляду за дітками, вітаміни, ну, одним словом. Дуже гарний додаток, десь тут прикріплю, щоб ви зорієнтувалися, який це саме. Також придбала я курячі стегна і ще придбала філе. Зараз ціна на стегна десь 95, не пам'ятаю точно, і філе 156 гривень. Ще купила інше м'ясо, але вже його тушкую, тож вам не покажу. Ось такі мої покупки. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.